Йо!
Ваші документи.
Документи даємо.
Що везете?
Веземо такий товар гарний.
Гранати не везете, наркотики не.
Ні, сепаратистів немає, все нормально. Всі провірені.
Я зараз подзвоню до начальника.
Дзвоніть на пост.
Алло, можна пропустити
Делегацію.
делегацію? Незнайому делегацію.
З документами.
З документами. Добре, Галина Васильівна.
Дівчата, паспорт вище колін.
То пропускати через пост, так?
Хлопці так можуть проходити.
Пропускати через пост, каже.
Але би ви вже нас не обшукували, договоріться.
Добре, ми вам віримо на совість.
Все, таможня дала добро, відкривайте рогатку.
Підконтрольна територія!
Хлопці, таможня, то є таможня. То є ЮНР.
Мені дали приказ через...
Є Ювілейна Народна Республіка.
Так, ЮНР тут.
Всі готуйте документи.
Документи, дівчата.
Дівчата на осмотр, хлопці, документи.
А що тут за цирк? Що тут сюди люди кілько поприходили?
Хто тут?
Хлопці.
Звідки ви прибули? Скажіть нам, що ви є, хто ви є?
Українська приписка чи ні?
Донецька.
Що вам треба тут?
Так. Сан-Франциско.
Що ви загубили?
Сан-Франциско.
Що ви одяг загубили?
Так? Кого ви шукаєте?
Ми шукаємо молоду.
Яку молоду?
Нині вибори, хлопці,
Нині вибори, нині у нас вибирають народ. А ви молоду якусь шукаєте.
Може, то ми не в ту партію попали?
А куди ви приїхали?
Добре, добре, добре.
Може, ви підати маєте?
Нині про говоримо не можна.
Може.
Заборонено законом.
Заборонено.
Так?
Заборонено нині говорити про партію.
Люба агітація.
Та ми не агітуємо, ми просто хочемо молоду побачити.
А з ким ви прийшли?
У нас є молоді, у нас старих нема.
Ану, вступися.
А от, дві дружки маємо тут кого файних можемо дати.
Ану, яка вона?
Замінити вам дві. Дві, от, одна дівчина і друга.
Паспорт вище колін, добре, ну добре.
Дві мало, я третій буду.
Наша молода много коштує.
Там много, як много? О, хлопці тут кого мають, розрахують.
Та ми не видимо нічого, хлопці. Нас...
Даємо бутилку одну. Яку одну? Думаю, буде добре.
О, чоловіче, боже, на один кут хортиця, ну яка?
Та де?
Франківська, ого.
Добре, добре.
Мало, мало, мало,
Буде, най.
Хлопці, ви так довго були?
мало.
Ви знаєте,
На тепер.
Та ви кілька дорогу їхали, то ви лише привезли тут три фляшки горілки.
А покажіть молоду хоч чуть-чуть таку.
Зараз, зараз.
Де вона? Най хоч там крикне щось там.
Та, то що не так скоро.
Хлопці, на кожен кут по ящикові посередині одну бутилку. Що ви не знаєте, скільки установка гранат має зарядів?
Ви дивіться. О, нормально, нормально.
А ми тут даруємо від нашого колективу вам.
А що ви?
Це є коктейль Молотова.
Так кидати.
Ну і кидати не треба.
Кидай на подвір'я.
Треба провірити. Він працює?
Без Б?
Попробуй.
Без Б.
Запалюй і кидай в ту. В кишеню, в кишеню кидай.
А може...
Староста, де є?
А як я перед вами, хлопці?
От є староста.
Що?
Все, дай старості в кишеню.
Все.
Іде не мости, не мости.
Ні, в мене зашито там, бо там це, я тут.
Ага, ну все, то ти гроші ховаєш, він тільки заживає.
У мене є тут кого замісник ось.
О, дай замісникові.
Тримай. Тримай, це будемо їхати.
Хлопці, якщо маєте сільську раду, якщо сільську раду маєте, можете спалити.
Це куди брав? В брошню? Щоб там відбиватися?
Це в Брошнів передамо, в ресторан.
Добре. Ну добре, хлопці, раз ви такі добрі, то ми можемо вас пустити, але щось маєте, якогось молодого маєте.
Є. А на де молода є?
Та дивіться, дивіться, бо дружки зараз заберуть його.
Молодой це. Вид, як намальований.
Ходи сюди.
А ну подивися, що там нема серпа і молота.
Чекай, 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 всередині.
На тому прапорі ще нема серпа і молота. А то малиновий, наш, добре.
А чорний треба полосу чорно було.
Добре, підходить.
І так нормально.
А ну то що тоді?
В нього труси чорні.
100%.
Труси білі.
А що каже? Тепер без просвіта є.
Він потім вам покаже, хлопці, від білі в нього.
Добре, шановні гості, вибачайте. То є наша республіка.
Служба, служба, дружба, дружба, а контроль понад усе.
Так. Добре, дякую вам.
Все.
Слава Україні!
Героям слава!